Це напрямок і аж точно не дорога. Такими словами рівняни найчастіше описують ділянку вулиці Володимира Стельмаха. Щодня тут проїжджає кількасот вантажівок та легкових автомобілів. За словами водіїв та місцевих підприємців, це дорожнє покриття потребує капітального ремонту.
Стан дороги. Це не дорога, а проїзд. Напрямок. Їде низька машина, відповідно, зацепив, розбив, попав на гроші. Колесо пробить, розбортуватися теж дуже легко.
Я завтра буду на великогабаритній їхати. Прийдете і попробуєте зі мною, як це. <laughs> Самі ж бачите, які ями, машину шкидає, все. Ну, в салоні всидіти на великогабаритному транспорті просто неможливо.
Втім, у такому стані вона залишатиметься недовго, адже нещодавно у місті почали напрацьовувати варіанти, у який спосіб можна привести вулицю Стельмаха до ладу. В рамках цього наприкінці минулого тижня секретар міської ради Віктор Шакирзян заявив, що вулицю незабаром відремонтують. Частину коштів виділять з міського бюджету, іншу частину додадуть представники місцевого бізнесу. За словами Віктора Шакирзяна, минулоріч за таким принципом співфінансування у Рівному вдалося відремонтувати вулицю Будівельників. Оскільки ця співпраця показала ефективний результат, то й до ремонту вулиці Володимира Стельмаха вони теж вирішили залучити місцевих підприємців.
То ми десь на цьому тижні маємо ще раз зустрітися, але вже з цифрами більш детальними, і вже тоді будуть підписувати угоди з нашим міським ШЕО безпосередньо і будуть виконуватися роботи. Ми хочемо отримати результат, ми його будемо отримувати. Я думаю, бізнес, який тут знаходиться, теж він зацікавлений, оскільки кожен клієнт, який буде відвідувати їхню територію, там, наприклад, чи це автомагазин, чи тут, наприклад, так само автосервіс, будуть мати можливість приїжджати сюди і, скоріше за все, буде працювати на ефективно набагато краще.
Попередньо тут планують прокласти нове дорожнє покриття, облаштувати комфортні пішохідні зони, а також збільшити мережу вуличного освітлення. Точна сума ремонту ще невідома, оскільки фахівці наразі тільки формують кошторис. Однак вже можна сказати, що підприємці активно підтримують таку ініціативу місцевої влади.
Люди, які навіть тут працюють, підприємці, готові йти на це співфінансування. Ну, надіюсь, що ми зробимо все-таки. Гіршої дороги, мабуть, в Рівненській області немає ніде. А це в центрі, в обласному центрі такої дороги не повинно бути.
Оскільки усі зацікавлені у тому, аби на цьому місці з'явилося хороше покриття, то невдовзі транспортні засоби таки зможуть безперешкодно пересуватися по цій ділянці. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.